Салют! Скучила, але пропадала не просто так. Все ж таки продовжую годувати той проект, який мріяла і продовжую мріяти робити для вас, але, чесно скажу, я його роблю і для себе. Живемо ми з вами не в простий час. Час війни в нашій рідній країні, час масової міграції наших людей, які мають ряд своїх причин на те, щоб виїжджати, час неминучих змін і трансформацій наших людей, які мають на то ряд своїх причин лишитися вдома. Ці зміни ми не можемо ігнорувати. Ці зміни впливають на наше повсякденне життя, на наше повсякденне спілкування один з одним, навіть на нашу взаємодію самі з собою. Бувають випадки, коли людина дуже часто випадково самопошкоджується рукою, ногою, часто вдаряється, не вписується в кути, в які раніше вписувалася і так далі. То не просто так. Це підсвідомо така спроба вдаритися, або за щось себе покарати, або від якогось глибокого сну себе розбудити. Або це про втрату якісного зв'язку з реальністю і, так сказати, трохи розмитий фокус є. Різні є причини. Проблеми із сном продовжують бути топчиком, проблеми із стосунками продовжують бути топчиком, бо якщо перебої з поставками ресурсу на самого себе і в собі не щось, щось не завжди можеш витримати, то набагато складніше контактувати, взаємодіяти з іншою людиною, витримувати те, що вона інша, витримувати її спроможності і неспроможності, чи то батьки, чи то діти, чи то сусіди, чи то друзі, чи то колеги, чи то близька людина. Різні способи і форми взаємодії, але ну, якщо ресурс просідає, то просідає. До чого я веду? Той проєкт, який е, я, я вбачаю в ньому, звісно, не вирішення від всіх проблем і бід, але я вбачаю в ньому непогану розрядку, розгрузку, а це вже допомагає трохи випустити пар, та можна якось жити то життя. Плюс е, свідомий пошук або свідоме формування, свідоме декларування своїх нових цінностей і сенсів. Е, коли максимально дестабілізована ситуація в зовнішньому світі, в великому сенсі того слова, да? На рівні країни, на рівні міста, на рівні ем, На рівні навіть підприємства, організації якоїсь, да, тобто це такі глобальні структури, якщо там немає якоїсь стабільності в тому зовнішньому світі, то треба спиратися хоча б, як ото сорока на кілочку, да? Хоча б на прості якісь такі кілочки, якісь такі внутрішні константи, за які ми тримаємося, перечікуємо, поки пройде та піщана буря, бо ж нічого не видно, тільки тіліпає. А вже як пройде той буревій і трошечки всядеться пісок, вже тоді розвидняється, ми йдемо, розмітаємо, розгрібаємо і знову повертаємося до життя. От якийсь такий глобальний процес зараз масово проживають українці. І я бачу, що можна це прожити, ми це проживаємо, і хтось і самостійно проходить, хтось із спеціалістами різними працює, хтось через тіло розряджається, хтось через емоції розряджається, хтось через самореалізацію геть і нову справу відкриває для себе людина і себе в тій справі відкриває. Неважливо що. Якщо воно вас рятує, включає і розряджає, і допомагає, класно. Якщо воно вас не руйнує, не має деструктивної токсичної побочки для вас або для ваших рідних і оточення, красавчики, ви знайшли свою таблетку і молодці. І цей підхід, який і я готую, він буде стосуватися і рухової динаміки людини, і перегляду коротеньких відео або навіть фрагментів фільмів і обговорення, і групова терапія, де ми можемо порефлексувати, поділитися своїм досвідом. Плюс ми можемо один одному відіграти невеличкі сценки, один одному відіграти невеличкі нескладні вправи, де можна допрожити, договорити свої певні стани і враження. Звісно, ми будемо працювати із метафоричними картками, бо, ну, куди я без своїх метафоричних карток? Це дуже м'який і лагідний інструмент взаємодії із своїми станами, із своїми пластами самого себе же, які ховаються в підсвідомій частині психіки. І з цим ми теж будемо взаємодіяти і працювати. Зараз я трохи вам привідкриваю цю невеличку таємницю, поки воно там кублиться і формується, і підбираються певні вправи. Все це я складаю на тій практиці. <clears throat> Сорі. <clears throat> Ще не до кінця одужала, але я стараюсь. <clears throat> Все це я формувала на тій практиці, яку маю і як людина, і як українка, яка теж переживає це все, просто як Маріна, Теж зв'язки, теж дружні, теж родинні, то все, теж низка своїх траблів, челенджів, втрат і побите, покоцане его. І слава Богу, що воно побите, покоцане, бо поки те его не покоцаєш, душу не відкриєш, не розкриєш. Відволіклась. Це основане і на власному досвіді, і на клієнтському досвіді, на всіх тих розмовах вже третій рік, які тривають, глибоких, емоційних, непростих, часами навіть дуже. І сльозами, і сміхом на очах, і з піснями, і з анекдотами, і з мовчазними паузами, в яких сказано більше, ніж не сказано словами. Все це докупи я намагаюся акумулювати, зібрати і взяти вижимку того, що може спрацювати практично і реально, підтримати кожного, хто хоче потурбуватися за себе і трохи зміцнити ту внутрішню емоційну дамбу. Я мрію, щоб ми це робили разом, і це будуть групові формати. І формати міні-тренінгів, і формати терапевтичних зустрічей груп, і робота в парах, в трійках теж там буде. Якщо вам цікаво, пишіть, на які теми би ви хотіли працювати. Якщо вам цікаво, просто задавайте свої питання, то, що вас хвилює, турбує. Я хочу бути в діалозі, я хочу готуватися, готувати відповіді або ділитися вже якимось напрацьованими штуками, так сказати, з пилу з жару. Да? Зараз все одно інша трошечки йде психологія і інша йде психодинаміка взагалі людей. Побутові запити ніхто не відміняв, але все одно дуже впливає ряд змін, які відбулися, відбуваються і, на жаль, ще відбудуться. Якісь, на жаль, відбудуться, якісь, на щастя, бо не всі зміни є погані, і то хоча б якось втішає нас з вами. Так от, це буде такий продукт, який практичний, нехитрий. Я люблю все просте і ефективне, але воно буде основане на реаліях сьогодення. Ну і хочу підтримати кожного і кожну, хто бореться, шкребеться, довбеться, повзе, гребе і все в тому синонімічному ряді. Я посміхаюся сьогодні і сходила в душ, вклала волосся, підфарбувалася сьогодні. Але ж за цим стоять теж дні, коли я не така нафарбована, не така усміхнена, та, може, іноді і не така й балакуча, як сьогодні є. Нащо я це кажу? Нащо тикаю пальчиком на себе? Ну, бо на себе простіше, щоб не тикати на когось, краще на себе. А по-друге, мені хочеться максимально рекламувати, давайте таке візьму слово, трохи проповідувати <laughs> навіть, ідею Простоти, бо в тому є велика сила і сміливість. Людяності, бо в тому є велика сила, мужність, витримка і сміливість. Лишитися м'яким, сентиментальним, приймаючим, здатним приймати і сприймати себе і оточуючих людей, оточуючий світ, наскільки це можливо, звісно. Лишитися в адекваті, коли наскільки швидко відбуваються обставини зовні, які тебе не задовільняють, травмують, не дають передишки, знову травмують. Ти ще не спів піднятися хоча б на коліна, знов по голові. Це колективна тема. Історії різні, є і легші історії. І слава Богу, що вони є. Слава Богу, що є люди, в яких полегше. Але є люди, в яких і тяжко так, що просто, ну, якийсь анріал зашкварний. І ми не можемо вивести середню температуру по палаті, щось взяти таке середнє, воно буде обо всьому і не о чому. Я намагаюся підсвітлювати різні стани, від самих тяжких до самих легких і приємних позитивних, бо ми в цій градації зараз з вами є. То день нічого, то кріпимося, то капець, як то все пережити, то знову слава Богу, так і живемо. І в цих емоційних гойдалках поки що вони ті гойдалки є. І поки що та турбулентність є, ми не можемо її вимкнути. Ми можемо намагатися ігнорувати її, але ну, ми будемо страждати. Коли ти ігноруєш певні факти, ти об них вдаряєшся з розбігу. Та турбулентність є. І ми зараз вчимося всередині турбулентності, всередині цього емоційного двіжа, оцього розкача, ми вчимося ловити фази, ловити сезони, пристосовуватися, бо людина як вид виживала роками і віками. Тільки за рахунок того, що ми з вами живучі тварюки, <laughs> ми вміємо пристосовуватися до життя. І того ми досі з вами живі і здорові. І наші прабабусі, і прадідусі і швидко бігали, і вміли готувати, і вміли зігрівати і себе один одного. І тільки того ми сьогодні з вами стоїмо тут і живі. До чого я знову ті всі такі свої роблю відступи? Час непростий. А це сказати непростий, нічого не сказати, але я обмежуся цим словом сьогодні. Не будемо матюкатися, да? Давайте стримуємося. Непростий час. Але і ми з вами не пальцем роблені, теж непрості. І Якщо ми будемо сприймати реальність саме такою, яка вона до нас прийшла, то в нас є шанс розробити рішення і віднайти ті ключі, які спрацюють максимально ефективно в тій погоді, в тих умовах і в тій реальності, в якій ми є на зараз. Тому я закликаю нас з вами до чесного визнання і до чесного називання речей своїми іменами. І то, що нас оточує, і то, як ми це сприймаємо, і то, як насправді це на нас з вами вплинуло і продовжує впливати. Тільки якщо ми чесно порахуємо всі вцілілі і розбиті шибки, тільки тоді ми зможемо якісно засклити всі ті шибки, які побиті, і зміцнити ті, що вціліли. І тоді в нашій з вами, з вами хаті стане трошечки тепліше. Бо яка там погода на дворі, то, звісно, і важливо, але погода всередині, погода в хатинці – це найважливіше. Будемо про це дбати і будемо це підтримувати. Е, мені не вистачає живих зустрічей і більш інтерактивного, динамічного спілкування з вами, і мої любі клієнти, і мої потенційні клієнти, і гості, і друзі, і недрузі, але все одно ви тут, тому дякую і вітаю. Я сподіваюся, що ми рухаємося до того, щоб знову зустрічатися, взаємодіяти і працювати наживо з максимальним розкриттям оцієї людської теплоти, якої нам зараз позарез дуже всім потрібно. І мені здається, зараз момент Ікс, коли ми обираємо чи геть згаснути, здатися, чи сказати секундочку. Я не договорила, да? <laughs> І все ж таки, і все ж таки поновити той вогонь зігріваючий і живительний людяності. І якщо не завдяки якимось обставинам, які допомагають, то тоді всупереч обставинам, які не допомагають. Але ми обираємо цю теплоту, цю душевність, і ми все ставимо на це. Ось такий в мене сьогодні до вас посил. Обіймаю тепло-тепло всіх, хто любить обійми. І поважаю кордони всіх, хто не любить обійми. <laughs> Да. <clears throat> Окей, до нових зустрічей, і я буду чекати на ваші теми, на ваші питання, то, що вам цікаво, турбує, і буду рада з вами ділитися всім, що напрацьовую на ці теми. Бо разом що? Правильно, разом ми сила. Бережіть себе, будь ласка.